Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. п'ятнадцять матчів було сьогодні вночі. Всі команди при ділі, і зараз ми з вами все це розглянемо. Як завжди, з вас лайк під цим відео та підписка на канал. Ви можете робити українську баскетбольну банду ще більше, і це ваші інструменти, давайте їх використаємо. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І одразу стартуємо з супер поєдинку. Дві сильні команди Мемфіс Грізліс приймають Бостон Селтікс. Джейсон Тейтум один із претендентів на M V P проти суперталановитого Джа Моранта, і Джей Ті класно починає. У нього двадцять п'ять очок вже у першій половині, і знову Джей Ті класно проходить вправо і перекидує Брендона Кларка. І знову Тейтум в ліву сторону, хороший прохід, підстраховка не допомагає. Всього у нього сьогодні тридцять дев'ять очок, три підбирання. У другій чверті Ділон Брукс тут в стилі Хосе Альварадо краде м'яч у Брауна, і яка передача на Кларка, подивіться, креативний ставчик. Ну і Джа Морант, звичайно, як завжди, своє шоу також влаштував у третій чверті. Spin move, як завис у повітрі, легко обіграв Уільямса. У Джа сьогодні майже трипл-дабл, тридцять очок, вісім підбирань, дев'ять асистів. І наближається Мемфіс до Бостона, вони скорочують відставання. Малколм Брогдон заблокований Джа Морантом, подивіться, як він так злітає. Але Бостон дуже вчасно вмикається у захисті, це генерує атаку. Маркус Смарт забиває and one. У нього п'ятнадцять очок, сім підбирань, дванадцять асистів. Джейсон Тейтум, хороший floater. І в четвертій чверті вже досить комфортна перевага у Бостона. Джей Бі запускає Тейтума в ще один швидкий відрив. Але лідери Мемфіса не були згодні з таким результатом матчу. Джа Морант, класний фейк, step-back три, залазить. Ще раз Джа тулить через Тейтума, не влучає, але є підбирання. Бейн, класний фейк, сидить, мінус один для Мемфіса. Бостон забиває свої два штрафних, Джа Морант дві секунди є. Оу, ні, він просто підслизнувся, як досадно. Дуже гаряча кінцівка, дуже гарячого поєдинку. Бостон молодці, класно захищались. Тим часом Візардс приїхали до Шарлот, перші без Бредлі Біла, у других взагалі немає півскладу та двох найкращих гравців. Але є Террі Розір, він шукає свій ритм після травми в першій чверті. Оу, класно розхитує, легко в праву сторону. У Скері Террі сьогодні дев'ятнадцять плюс п'ять асистів і відповідає йому Порзінгіс, відкрита трьошка. У Порзі дев'ятнадцять очок, вісім п'ять асистів. Непоганий сьогодні матч у латвійця Келі Убре по лицьовій лінії, хороший бекдор. І ось тут вже подивіться, просто доля натякає, що Хорнетс сьогодні не виграють. Макденіелс допомагає Гефорду забити цей цирковий кидок і два плюс один для Гефорда. І у кінцівці у Вашингтона вмикається Хачимура, у нього шістнадцять очок, Кайл Кузма, класне вривання, добре розвернувся у фарбі. У Кузьми двадцять очок плюс шість підбирань. Ну і Порзінгіс забиває згори у кінцівці і ставить крапку у цій зустрічі. Тепер у Хорнетс четверта поразка поспіль, а Вашингтон здобуває важливу перемогу. Орландо тим часом приймають Рокетс. Навряд хтось думав, що тут буде цікаво, але тут було не тільки цікаво, а й дуже ефектно. І одразу Пауло Банкеро через людей лупить згори, кидає середній, хибить, але Мо Бамба додає. Черга Х'юстона відповідати, Джейлен Грін в лицьову, класна скидка на Кеньона Мартіна Джуніора, у нього двадцять один point. Банкеро розхитує Гордона ще раз у фарбу і знову згори. У Банкеро сьогодні тридцять очок, Кеньон Мартін Джуніор і в захисті також відіграє, і в напад добре біжить. Плюс десять для Рокетс після досить рівної першої половини. Ну і у Джейлена Гріна сьогодні пішов кидочок. У нього сьогодні тридцять чотири поінти, та й взагалі у всіх Рокетс сьогодні летіло добре. двадцять чотири триочкових із відсотком п'ятдесят вони реалізують. Іначе Орландо також нормально сьогодні реалізовували свої можливості, але цього було замало. Індіана Пейсерс приймають Новий Орлеан. Є Зайон Вільямсон, а значить буде шоу. І було шоу, але шоу було від Майлза Тернера. Влучає здалеку. Він набирає дев'ятнадцять поінтів за першу половину, ще раз здалеку сидить. Але Зайон Вільямсон йому відповідає і відповідає також здалеку. Так, він сьогодні влучив два із трьох триочкових. У нього двадцять шість очок, сім підбирань, сім асистів. І знову Зайон у фарбі. Прекрасну передачу від Макколума отримує, колотить згори. Але як же сьогодні здалеку наливає Індіана? Халібертон з восьми з половиною метрів влучає. У нього двадцять очок, тринадцять асистів. Зайон! Його зупиняє Майлз Тернер. У Тернера супер перформанс, тридцять сім поінтів, дванадцять підбирань, три блокшоти. Комусь він дуже багато очок фентезі сьогодні приніс. Ну і досить легко закриває цей поєдинок Індіана, робить це Тайріс Халібертон. У них сьогодні двадцять два триочкових із відсотком сорок шість.
Тим часом лідери західної конференції Phoenix Suns приїхали до Філадельфії та Джоела Ембіда. І Джоель Ембід, який тільки-но повернувся після хвороби, за відсутності Джеймса Хардена, був на майданчику просто всюди, передачі роздавав. І сам також забивав проти Ейтона, fadeaway, залазить. Відпрацювати в захисті без проблем, тримай, Мікал Бріджес. Смачнюща мухобійка, у Ембіда тридцять три поінти, десять підбирань, п'ять асистів. Ну і гра сьогодні була досить жорстка та фізична, арбітри давали грати, і навіть арбітрам самим сьогодні дістається, подивіться, так, таке буває. Але для Фінікса ця гра була не дуже втішною, адже тільки вони втратили Кема Джонсона, тут як тут травма Кріса Пола. Він у цю гру вже не повернеться, і у нього всього лише два поінти. Тим часом Таріз Максі ще збільшує перевагу Філадельфії, у Максі дванадцять очок, сім підбирань. Ну і треба вже вмикатись Фініксу, кому як не Букеру, класно знаходить точку для кидку і реалізує середній. У Букера двадцять вісім очок, сім підбирань, п'ять асистів, але Джоел Ембід не дає наблизитись Фініксу. І все ті ж мінус десять для Фінікса, знову буде тягнути Букер в проході, красиво! Класно вичекав ідеальний таймінг для атаки, але знову не щастить Санс. Подивіться на ногу Ейтона. Він приземляється прямо на стопу Ембіда і підвертає гомілку, хоча у цей матч він повернеться. І не дивлячись на купу травм, всього мінус чотири у Фінікса, але з Ембідом ніхто нічого не може зробити. Ньянг здалеку насипає. У нього двадцять один поінт, сім із десяти триочкових, і саме він в четвертій чверті хоронить Санс. Дуже важлива перемога для Філадельфії, а у Фінікса кадрові проблеми. Детройт приймає Оклахому Сіті Тандер, Кейд Каннінгем проти Шея Гілджеса Олександра. Класна заруба молодих гравців. І Шей одразу починає розчехляти свій skillset, а він у нього дуже широкий, два плюс один забиває. І знову прохід вліво, його блокує Джейден Айві, але Шей бере підбирання і двох у повітря підіймає, два плюс один. У нього тридцять три поінти, сім підбирань, п'ять асистів, чотири блокшоти. Але класно йому сьогодні відповідає Кейд Каннінгем, влучає з передачі Джейдена Айві здалеку, виводить Детройт вперед. Садік Бей також вмикається, дуже потужно працює у фарбі. У нього двадцять п'ять очок, п'ять підбирань і Оклахома, попри те, що дуже потужно вони грають треті чверті, сьогодні просто зливають всю другу половину. За неї вони набрали всього сорок очок, пропустили шістдесят шість. І Садік Бей став однією з причин, чому так вийшло.
Легка перемога для Детройта. Поїхали далі. Атланта приймає непереможних Мілуокі Бакс. Вони сюди приїхали за десятою перемогою. Тим паче не грає сьогодні Трей Янг. І одразу Яніс береться за Атланту, розвалює, як завжди, у фарбі. До плюс чотирнадцяти доходила перевага Бакс. І знову Яніс, Холідей йому накидує класний alley-oop. Але Атланті треба вмикатись за відсутності Янга. Саме Мюррей буде більше на себе брати, влучає трьоху. У Дежонте двадцять п'ять очок, вісім підбирань, одинадцять асистів, три перехоплення. Джон Колінс також влучає, і вже попереду Атланта. На другу половину вийшли зовсім інші Хоукс, дуже заряджені, дуже енергійні. І Янісу це не подобається, і він це вирішає ось так, через Джона Колінса. Взагалі його не відчув. І Атланту починає тягнути новачок Ей Джей Гріфін, двадцять чотири поінти, це шістнадцятий пік цього драфту. І плюс сім вже для Хоукс, Дежонте Мюррей робить плюс дев'ять перед четвертою чвертю. І подивіться, що відбувається в заключному відрізку. Аньєка ОКОНГВУ закриває Янісу небо, подивіться, який класний момент. І якщо ви думали, що на цьому все, то ні, знову ОКОНГВУ і знову через Яніса. Нічого собі! І подивіться, вже плюс двадцять для Атланти в четвертій чверті. І це перша поразка для Бакс в цьому сезоні. Ну а для Атланти це сьома перемога. Торонто Репторс грали на виїзді проти Чикаго. Вони сьогодні без Паскаля Сіакама і наступні пару тижнів також. Але ж повернувся Фред Ван Вліт, і прекрасно він виглядає тут у транзиції через Дерозана. Хто наступний? Зак Лавін, тримай трьоху в обличчя. У Ван Вліта двадцять сім поінтів, три підбирання, чотири асисти. Але Зак Лавін сьогодні також дуже гарячий, починає працювати. Булс починають нас доганяти. Зак на триочковій дузі, sidestep, трьошка, складно, але залазить. І плюс десять вже для Булс у другій чверті, Демар Дерозан. Складно, але забиває. У нього взагалі сьогодні тихий матч. дев'ять очок, шість підбирань, сім асистів. Багато даблтімів було на ньому. Скотті Барнс! Супер монстр данк він вколочує і ледь не закінчив кар'єру Вучевича. І подивіться, знову Демар з м'ячем, знову double team, класно розстається, хороший рух м'яча, Вучевич! Відкрита трьошка із кута і вже плюс п'ятнадцять для Чикаго. Дерек Джонс Джуніор робить перехоплення, ми знаємо, він вміє літати. У нього дванадцять очок за тринадцять хвилин, ну і Зак Лавін, ще класний прохід у кінцівці. У Зака двадцять сім поінтів, три підбирання, чотири асисти. Який up and under через Бокруза. Ну і вже на ранній стадії четвертої чверті Чикаго мають велику перевагу, на автопілоті завершують цей матч, і це їх піднімає на шосту позицію в східній конференції.
Тим часом потужні Cleveland Cavaliers, які виграли вісім поспіль матчів проти ел ей Clippers, які без Кавая та сьогодні без Джона Уолла, він не грає бек-ту-беки. І тому одразу починають Кевс дуже жваво. Донован Мітчелл сьогодні насипає. І ось черговий красивий alley-oop від Гарланда на Мітчелла. У Гарланда сьогодні дев'ятнадцять очок, дванадцять асистів. Мітчелл ще одна трьоха в транзиції залазить. Робить плюс одинадцять для Клівленда. Ну і звичайно, що Пол Джордж буде їм відповідати. Робить дуже складні кидки, але вони заходять. У Джорджа сьогодні двадцять шість очок, плюс п'ять підбирань, четверта чверть, плюс два всього лише для Кевс. Донован. Він невгамовний, забиває тридцятку, вісім з одинадцяти триочкових. Кевін Лав. Плюс одинадцять для Клівленда, як скажений атакує ветеран з дальньої дистанції в цьому сезоні, але Кліпперс грають до останнього. Теренс Мен, хороше перехоплення і два у відриві. Всього лише мінус два для Кевс. Реджі Джексон знаходить Пауела, той проривається у фарбу. Зрівнює рахунок сто дванадцять сто дванадцять, сорок до кінця. Пол Джордж, надскладний and one. І попереду Кліпперс, неймовірний поєдинок. вісім секунд до кінця. Звичайно, Донован буде вирішувати. І порушення правил фіксують арбітри під час триочкового. Ось за це. Здається, що чистесенького гамака відвісив Пол Джордж Доновану. Але маємо, що маємо. Мітчелл забиває перший, забиває другий. І мінус два, можна промахуватись і поборотись за підбирання. Так і відбувається, але підбирання за Лос-Анджелес Кліпперс. Пол Джордж на цей раз іде на лінію штрафних. І подивіться, що він не забиває перший. Можна спробувати змазати другий. Всього лише півтори секунди залишається. Так і робить Пол. Підбирання за ким? За Кевіном Лавом. Викидує м'яча. Ну, вау! Дуже близько. Хороша кінцівка. Віддаємо належне Кліпперс. Ну і гіркий, але корисний досвід для Кевалірс. Нью-Йорк Нікс приймають Міннесоту, чий план з Руді Гобером поки що провалюється. Він ще сьогодні і відсутній. Ну а Джуліус Рендл у складі Нікс просто своїм вогнем підпалив арену Таргет Центр вже на самому початку. Здавалось, що його вкусив Стефен КАРРІ, і він уже в першій чверті забиває п'ять із семи триочкових. І подивіться вже на рахунок, це тільки друга чверть. Карл Ентоні Таунс намагається якось рятувати Міннесоту. Красивий and one, у нього двадцять п'ять очок, тринадцять підбирань, сім асистів. Але як тут врятуєш Міннесоту, коли настільки гарячий сьогодні Джуліус Рендл?
вісім з тринадцяти триочкових, тридцять один поінт загалом, вісім підбирань. Ар Джей Берет також з передачі Брансона насипає з кута, у Берета двадцять два. Тепер Брансон насипає з кута, у нього двадцять три поінти плюс вісім асистів. Нью-Йорк взагалі сьогодні забиває дев'ятнадцять триочкових із відсотком сорок, і це їх найкращий показник в сезоні. Коротше кажучи, Нікс за першу половину забивають сімдесят шість очок і до кінця матчу вже не паряться. Денвер Наггетс та ем ві пі Нікола Йокіч проти Сан-Антоніо, де Грег Попович ростить ще одну зірку в особі Келдона Джонсона. Келдон показує свій найкращий сезон, і ось чому. Триочковий відкритий, заходить. Знову Келдон у швидкому відриві. У, симпатичний данк. І ось таких втрат було багато сьогодні у Денвера, аж двадцять, але у Сан-Антоніо їх було ще більше, двадцять чотири. І знову Келдон у проході, Йокіч не лякає його у фарбі. Йокіч взагалі нікого не лякає у фарбі. У Келдона Джонсона тридцятка плюс п'ять підбирань. Джамал Мюррей, який фейк. Він виглядає все краще і краще. У нього дев'ятнадцять очок, п'ять підбирань, шість асистів і пару дуже смачних пік-н-ролів вони зіграли сьогодні з Йокічем, ось один із них. І вже йдуть попереду Нагетс. Подивіться, яка передача від Джамала Мюррея. Нагетс сьогодні класно атакували фарбу, були постійно агресивними, постійно загострювали. Але Сан-Антоніо все-таки збирається, вирішили зафорсити камбек, дістати цей поєдинок, і вони попереду, але Джамал і Нікола на досвіді знову, подивіться, який хайлайт. І знову Нікола, хвилина до кінця, плюс два для Нагетс, середньої дистанції, все дуже просто, і дорослі дядьки закривають цей матч перемогою. Ну а для Сан-Антоніо після хорошого старту це четверта поразка поспіль. Golden State Warriors, діючий чемп, намагається перервати серію поразок, на цей раз вдома проти Сакраменто. І одразу за справу береться Стефен Каррі, хто ж іще класно рухається без м'яча. І з м'ячем також, з дриблінга, степбек трьоха через руку заходить. Він сьогодні просто у вогні, плюс дванадцять для ГСВ на ранній стадії поєдинку. Але Сакраменто сьогодні грали з великим бажанням, вони вирівнюють гру, роблять ривок, навіть виходять вперед. Фокс, як завжди, був на висоті. У нього двадцять вісім очок, шість асистів, Сабоніс заштовхує Дреймонда Гріна, не помічає взагалі. У нього дев'ятнадцять очок, чотирнадцять підбирань, шість асистів. Стеф, важкуща триочкова спроба. Але це Стефен Каррі, найкращий шутер усіх часів. Він влучає і передачу, яку на Уіггінса також віддає. ГСВ скорочують відставання. У них, як завжди, сьогодні старт грає дуже потужно, але банка дуже просідає. І знову у Сакраменто йдуть вперед. Деарон Фокс на класному фейку прибирає захисників, проходить у фарбу.
Але Splash Brothers вже витягнули безмежну кількість таких кінцівок. Клей влучає трьоху, у нього шістнадцять очок. Стефен Каррі із фолом, з-під заслону, catch and shoot. І всього лише мінус два для Г С В. Знову Стеф розхитує захисника, робить зупинку, рве дистанцію від щита. Рахунок рівний, Стефен Каррі півтори хвилини до кінця, розмінюється на Хертера, step back три, сидить! У Стефа сьогодні сорок сім поінтів, вісім підбирань, вісім асистів. Дреймонд Грін ставить класну крапку ось цим данком. Сакраменто, там була ще спроба, але вони її не влучать. Супер матч від Стефена Каррі, супер зусилля, але така потрібна домашня перемога для Warriors. Юта Джаз приймає Лос-Анджелес Лейкерс, у яких сьогодні не грає Леброн, не грає Лоні Вокер, не грає взагалі там пів складу, тому Ентоні Девісу і Вестбруку треба брати більше. І Ентоні Девіс так і робить. У нього двадцять дев'ять очок, чотири підбирання. Вестбрук заходить у фарбу, колотить згори. Знову Вестбрук з підходу три насипає. У Черепахи сьогодні двадцять два поінти, п'ять асистів з лави запасних. Але Джордан Кларксон був завжди відомий тим, що дуже швидко запалюється. Він забиває сьогодні чотири триочкових у першій чверті і на останній секунді ось такий базер привозить. І плюс вісім для Юти, Лейкерс треба вмикатись. Це, звичайно, робить Ентоні Девіс. Розвертається класно і згори. Коли він здоровий, він просто монстр, а коли він у формі, він може навіть з Янісом потягатись. Але у Юти занадто глибока команда, і це в другій половині проявляється. Реально є десять-дванадцять гравців, які дають користь на майданчику. Лаурі Марканен. Знову класний поєдинок, двадцять три поінти у нього. Тейлен Хортон Такер. І його, до речі, Лейкерс обміняли. Він сьогодні п'ятнадцять очок забиває. Ну і вже у третій чверті Юта привозить Лейкерс двадцятку. Вони сьогодні забивають сто тридцять дев'ять очок. І виходять на першу сходинку на заході. Неймовірно, ніхто в це не вірив перед сезоном. Ну і поїхали далі. Даллас Маверікс приймають Бруклін Нетс. Чи продовжить Бруклін так само непогано виглядати без Кайрі Ірвінга? І відповідь так, продовжать. Одразу Дюрант береться за справу. Fadeaway, для нього це супер легко. Лука Дончич відповідає своїми фірмовими речами. Класно, з контактом із фарби. Знову Лука. Step back трьошка наливає, заходить. У Луки двадцять три поінти за першу половину. Кевін Дюрант знову класний прохід реалізує. У нього двадцять шість поінтів, чотири підбирання, чотири асисти. І досить рівно у нас перша половина. Лука Дончич, ще одна step back трьошка від нього. У нього тридцять шість очок, шість підбирань, шість асистів, але третю чверть знову класно починають Бруклін Нетс. Дюрант колотить згори, знову Дюрант в ліву сторону, рве дистанцію, яка скидка на Бена Сімонса. У Сімонса сьогодні та кому цікаво, що там у Бена Сімонса, коли Лука Дончич так його розвалює один в один і в обличчя йому три насипає. І в четвертій чверті Даллас добре йде вперед. Джош Грін забиває триочковий, у нього шістнадцять очок. У Лука ще одна класна передача на Доріана Фіні Сміта, плюс одинадцять для Далласа. Невже за останні дві хвилини Бруклін знову збереться? Ройс О'Ніл каже: так, зберемось. Кем Томас круто виходить з лави запасних, скорочують до мінус одного. Даллас забиває штрафні кидки і порушення правил на триочковій лінії від Доріана Фіні Сміта. І це супер небезпечно, адже на лінії Кевін Дюрант. Йому треба влучити всі три. Він забиває перший. Він не забиває другий. Але час ще є, по ідеї Дюранту треба промазати третій, він так і робить, і є підбирання за Нетс, але Ройс О'Ніл робить якусь фіговіну, і Даллас Маверікс здобувають четверту поспіль для себе перемогу. Яка класна кінцівка! Ну і ми з вами, друзі, рухаємось в останній матч. Майамі приймає Портленд. Дуже вчасно повертаються Джиммі Батлер та Деміан Ліллард до складів своїх команд. І Джош Харт одразу починає з асисту на Джеремі Гранта, той влучає здалеку. У Харта дванадцять очок, дев'ять підбирань, вісім асистів. У Гранта двадцять три очки плюс шість підбирань, але Джиммі Батлер відповідає з фарби. Майамі агресивніші на початку. І знову перехоплення у хід. Кайл Лаурі у транзиції наливає трьоху, сидить. У Лаурі п'ятнадцять очок, сім підбирань, вісім асистів. І подивіться, як класно рухається м'яч у Портленда Ліллард. У нього сьогодні легенькі дев'ятнадцять очок, шість асистів з поверненням Дейм. Але Джиммі не дає наблизитись. У нього сьогодні шість перехоплень, сімнадцять очок, сім асистів. Бем Адебайо також непоганий матч сьогодні видає спиною до кошика. Класний розворот обігрує Джеремі Гранта. У Бема сьогодні шістнадцять очок, п'ять підбирань і досить комфортна перевага для Майамі. Але Портленд збирається робити свій ривок і робить це Анферні Саймонс. У нього двадцять п'ять поінтів. Тепер Ліллард у проході складно лівою рукою, але зрівнює рахунок. Наприкінці матчу Портленд просто все влучають. Дейм, ще хороша передача на Гранта в кут. Забиває Джеремі на плюс один. І дванадцять секунд до кінця Бем порушує правила. Йому дають фол у нападі за ось цей обхват рукою Анферні Саймонса. Портленд реалізує штрафні. Джиммі Батлер в шоці, але можна грати. Всього лише мінус три у Майамі. вісім секунд. Струс зрівнює рахунок. У нього шістнадцять очок і останнє володіння, звичайно, що м'яч у Дейма класно рухає в кут. Джош Харт здобуває перемогу. Ще один базер-бітер для Portland Trail Blazers.
Неймовірне завершення цього ігрового дня. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Турнірна таблиця на вашому екрані. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!